На базі Коростенського міського ліцею номер чотири відкрито сучасний осередок викладання навчального предмета «Захист України». Це новий освітній простір, де учні десятих-одинадцятих класів з Коростенської громади здобуватимуть теоретичні знання та практичні навички, необхідні для захисту держави та власної безпеки.
Згідно е, наказу Міністерства освіти і в рамках навіть закону про національний спротив, в всіх навчальних закладах громад е, повинні бути створені осередку з викладання предмету захисту України. Але це не просто повинна бути вивіска, це відповідно предмет, який планується викладати по програмі захисту України, він повинен бути насичений відповідно матеріально-технічною базою, тому що поряд із теорією постійно повинна бути практика. Тому зрозуміло, що зробити в кожному навчальному закладі або в декількох навіть навчальних закладах однієї громади це надзвичайно буде важко, тому що величезні будуть фінансові затрати. Прийнято рішенням засновника безпосередньо створити в Коростенській міській громаді на базі четвертого ліцею осередок захисту України.
Осередок має охопити понад тисячу учнів із шістнадцяти закладів освіти Коростенської громади. Навчання проходитиме за модульною програмою по шість модулів для кожного класу. За розкладом навчальний день триватиме з восьмої тридцяти до п'ятнадцятої тридцяти, це вісім уроків. Щодня осередок прийматиме по дві групи десятих та одинадцятих класів. Відвідувати заняття з предмета «Захист України» учні будуть раз на місяць.
Є е, пропонована програма е, нова, в новому це, де викладаються по шість модулів в кожному потоці, значить десяті, одинадцяті класи, шість модулів для десятого класу, шість модулів для одинадцятого. Вони трішечки відрізняються, але є теми, які поєднуються між собою. В цьому осередку буде викладатися по цих от шість модулів, погрупово будуть кожного дня займатися тут. Мається на увазі, звісно, навчального дня, з понеділка по п'ятницю тут будуть займатися по чотири групи, дві групи десятих, дві групи одинадцятих класів. Вони будуть сюди приїздити, цілий день у них буде заняття, і наступне заняття в них буде вже аж через місяць фактично.
Сучасний простір поділений на чотири основні локації. Це кабінет тактичної медицини. Тут навчатимуть першій домедичній допомозі, тактичної медицини. Також учні опановуватимуть навички евакуації з поля бою та місць, які загрожують життю. Наступною локацією є кабінет новітніх технологій. Тут діти будуть знайомитися з керуванням безпілотних літальних апаратів, вивчатимуть принципи роботи радіоелектронної боротьби, а також проходитимуть практику на спеціальних симуляторах.
Ми будемо навчати якраз дітей керуванням і підготовкою дітей, майбутніх, можливо, операторів якраз наших дронів. І не тільки не майбутніх операторів, можна і так само і в цивільному використовувати ці навички. В цьому класі ми будемо навчатися їх і симуляції Поступово, тому що відразу ніхто не зможе сісти за справжнє F P V. І потім, коли більш у нас буде отримуватися краще, ми можемо сідати і пробувати вже керувати вже, хоч ну, навчальними, але вже вони повністю таке саме управління, майже як іде, як і справжнім нашим F P V.
Третьою локацією є загальний клас. Тут вивчатимуть мінно-вибуховий розділ, інженерну підготовку, основи безпеки та інші загальні дисципліни. Остання локація – це навчальний клас з озброєння та стрілецької підготовки. Діти будуть знайомитися з видами зброї та опановувати практичні навички. Осередок обладнаний усім необхідним. До викладацького складу осередку долучені ветерани війни, працівники Червоного Хреста, інструктори добровольчого формування. Цього дня з Добробатом був підписаний договір про співпрацю.
Ми прийняли рішення, що ми робимо на базі четвертого ліцею такий осередок. Фінансування йшло і субвенція з державного бюджету, і, відповідно, субвенція з міського бюджету, і від кадри, відповідні набрання, які працюють в четвертому ліцеї. І знову-таки ми це все фінансуємо. І ми розуміємо, що це потреба в цьому дуже велика є. Сказати, що у нас вже все ідеально зроблено, я не сказав би, тому що, ви уявляєте, більше тисячі чоловік треба привести кожен день в ці навчальні кабінети, їх навчити, їх треба харчувати, вирішити питання, їх треба відвести. Ну, скажімо, ті, що тут в центрі більш-менш, а якщо треба буде вести, скажімо, там з територіальної громади, там, умовно, Зубовщини там, чи Михайлівки, там, де далеко знаходиться. Тобто все це треба ув'язати. Вересень місяць – це більше такий місяць організаційний. Я думаю, що воно все буде опрацьовано. Я задоволений тим, що підготували прекрасне приміщення, набрали обладнання, співпраця з військовими. Я вважаю, що це дуже потрібна, гарна справа, яку ми спільно робимо.
Осередок викладання предмета «Захист України» запрацює вже восьмого вересня. Варто зазначити, що учні, які навчатимуться у цьому сучасному просторі, матимуть змогу не лише здобути знання, а й практично підготуватися до виконання своїх обов'язків перед державою.